Дудку має, то вона.
Я?
Слава Ісусу Христу! От зараз приїхали ми. Де в'їжджати, як занизько?
Пенсійні.
У пенсійний прикигай якнайближче.
Ще, ще, ще шпануй, ще шпануй, ще шпануй.
Приїхали ми в село Рунгури до Василя Полінського.
Коли там на стіл вийшов.
Василь ветлікар підготовляється. Зараз будемо такий трошки робити об'їзд по кобилах, котрі крилися самураєм одна за одною.
Добре.
І зараз так легонько будемо провіряти. Крилася перший раз Романова кобила, але ми вже так почали зверху й донизу.
Я ж нашпанув.
Василь найвище живе. Кобила Багіра, нагадую. 5 років, Вася, так?
Травни минув.
У травні 5 років. Крилася самураєм і зараз будемо бачити результат. Показувати будемо все так, як є. Жеребна, супер, не жеребна.
Буде.
То буде.
Каже, був битий не був, будеш.
<laughs> Та й таке. Показуємо все так,
100%.
Йо.
як є, бо тут таке, без варіантів. Просто були такі варіанти того року, що, наприклад, кобили я перепаровував, ну не я, жеребець. Кобили перепаровувались і лошата родилися пізніше і казали люди, що не від того жеребця. Просто показуємо, якщо ми це знімаємо, показуємо результат насправді, який є. Так, так, ні, ні.
Стій, багір.
Зараз трошки перерву цю процедуру, там покажемо далі.
Ну.
Як?
Що?
Не жеребно.
От, зробили УЗД Багірі, оказалося не жеребна.
А що, ти вийшла секунду?
Ні, вона не сека, але я знаю, так собі поведінка.
Поведінка не та? Чи ти так?
Вона після того пару рази постояла.
Звичайно, трохи прикро, але
Ну як? Та як тоді, що вона була від того, то я думав, що від того, ні, а тепер я.
нічого. Будемо це діло поправляти, ця справа поправима. Я думаю, що всі розуміють. Вася, в мене мої кобили.
А я що не вику, я тобі щось кажу.
Мої кобили не жеребні, бо є, що хлопці дзвонять і каже, та як, свій огір, кобили і не жеребні, от і не жеребні.
Ну то що ж ти?
І ні одна не жеребна. Хоч би одна була, ні одна.
Ну.
Є такі варіанти.
Свій не свій, ти.
Ми кобилу перекриємо і наступний раз буде жеребна. Зараз будемо бачити, що покаже друга, третя. Коротше, шкода, Вася.
Нічого нема страшного, ти що?
Але розстроюватися нема що.
Шкода мене, що я хлопець.
Це не слабість.
Ого.
<laughs> Бля, це вообще, блядь, довго жінку, ну,
Не цей раз, значить другого разу візьме.
Так.
блядь.
А ми відправляємося далі.
Така хуйня, що може бути каліку.
Я знаю, як це все розчіпати.
Розмотуй, розмотуй.
Ей,
Отакі справи. Дуже гарна кобила, шкода, що не взяла жеребця.
Я зараз
Вась, давай, тобі горні можна брати.
Але
Літрові горні не береш?
перекриємо, розпалиться зараз, ще Василь проколить. І Василь зараз після операції. Кобила піде трошки на ключівські отави. Вась! Піде трошки, ти тепер робити не годен, піде на ключівські отави та
Йо-йо, я думаю, що ми щось придумаємо.
й буде все добре.
Йо, а ти даш, будеш фірманити?
У Косів на змагання.
Йо, о, вона йде.
Все.
На що роботи я не думаю, хіба щось у нього.
Все, значить, у Косів на змагання їде.
Та де?
Отакі справи, хлопці.
Що там?
Шкода, ну як є. Так що додивляйтеся відео до кінця, бо відео буде довгим.
Добре, файно. Курман, знає.
Так, приїхали ми до Романа перевіряти сиву. Роман, як воно се називає, ще раз нагадай?
Майя.
Називається Майя. Роман купив кобилу жеребну. Кобила походить з космача. Ну і зараз будемо перевіряти. Не знаю, який буде результат. Наприклад, я <clears throat> свої кобили молоді покрив у 9 днів. І кобили не жеребні, ні одна. Всі бачили попереднє відео. Ну, але вже таке. То є природа. Хлопці це розуміють. Нормально до цього ставляться. Ну і будемо бачити. Жеребна, супер, не жеребна, то. На жаль, у Василя кобила оказалася не жеребна. Зараз будемо бачити, що покаже нам Майя. Василь, ветлікар, підготовляється. Кому потрібні послуги УЗД, тут по нашій місцевості, <clears throat> у районі, Вася, кілько десь кілометрів? Можеш поїхати.
Та 100.
У районі 100 кілометрів. Номер буде в описі, будете дзвонити до Василя, звертатися. Василь приїде, що потрібно. Хороший ветлікар тут на наших теренах. Будете дзвонити, звертатися. А ми чекаємо результату. Зараз все вам скажемо, покажемо. Тільки, Вася, ти робив УЗД десь 5 чи 6 кобил по самураю, так? То жеребні. Ті, що я в TikTok закидав.
Так, 5-6 кобил, то, що УЗД зроблено, то по самураю кобили жеребні. А ми зараз просто заїхали зробити такі, як сказати, плановий фільм. Ну і будемо бачити. Жеребні, не жеребні. На даний момент ми вже кобили маємо жеребні у село Заріччя, Вербіж, Малий Ключів, Печеніжин.
Давай фіст на бік, Рома.
Ну і
Якраз давай дудку, може.
чекайте результату. Результати є, зараз будемо бачити, що Майя нам покаже.
Ей, хлопці. Та й мене уж кинуло, бля. Ну кинуло, не кинуло.
Що, ва? Дістав страх?
Ну від цих кнопочок можна і дістати страх, якщо чесно. Я ногами як близько її попри голову, блін, та й. Ну ти, Роман, бідай нині шафи досягаєш щось.
Я.
Та я тобі кажу. Ходи до мене.
Що, Вася?
Та жеребно.
Чекай, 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 бо фокусує камера.
Та фокус.
А ти можеш обернути? Є. Є, та я вижу, що є.
Роман, та вітаю тебе. Що ти?
Ромчик,
Дякую, на шафу.
Давай на шафу.
дай руку.
Дякую.
Я тебе вітаю.
Дякую, вийшло те, що ви хотіли.
Так, то, що ми хотіли результату, ми добилися. Ну, на жаль, у Василя кобила не жеребна, ми то поправимо діло, я тебе вітаю. Щоби Бог поміг дочекати поповнення. Би Майка тобі принесла гарного шпака. Жеребця, жеребця маю на увазі.
Так щось буде яке. Але так вже щось було.
Так, Майя жеребна. Мені самому дуже приємно. Роман вже навіть мову відобрало. <laughs> Так не хоче говорити. Кажи щось.
Задоволений. Я задоволений, але цим ліпше.
<laughs> Роман задоволений. Добре, що Майя жеребна. Дивіться, з кого такого раз привіз жеребця. Бачите, не кожна кобила бере однаково. От Василеву ми провіряли раз, потім у Романа крили, другий раз провіряли, і кобила взяла фактично з першого разу.
Так.
Бо другий раз ми провіряли, а де от є.
10-12 день.
Так, є господар, от він зараз скаже, що, Роман, я привіз раз, другий раз що привіз, що вона робила?
Ну, Била, але ще пішов раз.
Так, це вже було Так, контрольний.
Контрольний другий раз. А третій раз вже не стояла, ще не била, не приймала.
Так, то рахуємо з першого разу.
Так.
Кобила взяла жеребця. Роман задоволений. Я теж, у мене емоції. Мені дуже приємно, що є гарний результат. На жаль, Василеві ми цей результат поправимо. Ромчик, тобі гарного потомства і
Дякую, дякую вам за таку роботу, таку спільну працю.
би все було добре. Взаємно. Звертайтеся в будь-який час. Жеребці на місце. Яка... Одним словом, чекаємо гарного потомства. Їдемо далі. Їхали ми до Тараса. У Романа Роман так сі світить, <laughs> якби сі мав женити. У Романа кобила жеребна. Майя. Зараз приїхали до Тараса. Тарас, нагадай ще раз, бо я забуваю, знаєш, то багато кобилів, я трошки забуваю. Я знаю, що це є внучка Буцефала, походить з Тернопільської області. Що ще там за нього можеш сказати? Скільки?
Минуло 2 роки.
2 роки минуло коли?
10-го.
10 липня. 10 липня минуло 2 роки. Крилася самураєм. Ну, то кожна кобила є на каналі. Кобила може бути продажня, ми вже казали у попередньому відео.
Вона робоча, люба проба, це проблем немає. Ну, вона тяжкої роботи не робила, але вже приучена до роботи.
2 роки минуло 8 липня, так?
10-го.
10 липня. 10 липня, 2 роки минуло, крилася самураєм. Кобила може бути на продажу, це є внучка Буцефала. Тато її Буцик. Буцик, так? Тато її Буцик. Такий був жеребець на Тернопільщині, називався Буцик. У Віталіка, якщо я не помиляю, у Віталіка він був, так? Господаря звали Віталік. Зараз скажемо вам результат. Ціна така, як була?
1800.
1800 доларів. Чи жеребна, чи не жеребна?
Покаже результат.
Так. Зараз будемо бачити результат. У кінці результат я вам скажу. Повний процес показувати не будемо.
Що? Та не ти, там, ти там.
І ти тут вже показуємо, що є. Ти готовий, так? Є лоша? Я вже по цьому УЗД розуміюсь. Тарас, я сказав наперед, ветлікар ще навіть не говорить. Я тебе вітаю.
Дякую.
Щастя, здоров'я.
Взаємно.
Чуєш, Юра лада день УЗД купить, буде провіряти.
<laughs> Ні, Вася, Вася, дивіться. Василь вже жартує, що я куплю УЗД. Ні. У нас кому потрібні послуги, будете звертатися.
Номер буде в описі Василя. Якщо хтось не зможе знайти в описі номер, то будете дзвонити до мене, я вам скину в приват. Вася, твій вердикт, я вже сказав, але ще твій.
Жеребна.
Кобила жеребна.
Ей!
Дуже приємно. Зробили трьом кобилам УЗД, дві жеребні, одна не жеребна. Ну, на жаль, так буває. Нічого ми не зробимо. Тарас, емоції.
Так? Все добре, слава Богу, вже так.
Чи вже не продаєшся?
Ні, поки що продається.
Ще ж не, завтра вже не буде. Тарас, ти води взяв, Тарас?
Ну є, що?
А?
75% пасиван.
Та є вода.
Дивіться.
Зараз ти ведро принесу, що ти?
То вода.
Кобила, Тарас, вирівнюй її на місце.
Ти взяв?
Ні, ти зараз додому кажеш.
Зараз, зараз я почекаю.
А.
Вирівнюю на місце, трошки зараз я людям розкажу.
Ти знаєш, де керниця? А.
Давай йдемо, може, туди знімати. Туди колекції.
Добре, от, ні, отут є в холодочку постав. Тут невеличкий якраз беріжок. Дивіться. Гарна довжина, гарна висота.
Вони А ні, ти за кобилу дай.
О, послух не покаже.
Дивіться, нога. Ну, лошиця красива. Це є лінія Буцефала. Лошиця продається. 2 роки минуло 10 липня. Покрита самураєм. Тільки що ви бачили підтвердження УЗД. Жеребна по самураю. Може бути на продажу. Кого би зацікавила, знаходиться село Рунгури, Коломийський район, Івано-Франківська область. Ціна 1800 доларів плюс торг. Але я думаю, що Тарас, як побачив, що вона жеребна, <laughs> вже не буде продавати.
Та заодно.
Отака красива кобила. Молоденька,
Ціна перевозила.
запріжна. Запрягав Тарас у днокінку, обучена. Тарас, виконував які роботи? У днокінці, у парі чи більшість у днокінці?
Ну, одна кінця, я привіз сіно, підгорнув бараболю, ти два рази дров привіз. Все.
Ага, такі сільськогосподарські роботи виконувала.
Так, вона дуже адекватна, спокійна, укував її сам. Нема біди.
Тарас сам підкував, вона кована на всі чотири нозі.
Без станка і без помощника.
На даний момент без помощника, самий кував. Що робила, які роботи? Сільськогосподарські. Сіно, город, дров привезла собі, але принцип роботи вона розуміє, запрягається. Кого буде цікавити, будете дзвонити і домовлятися. Номер я лишу в описі Тараса. Біля кожного номера буде написане ім'я.